Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію. Таунхаус з терасами, а точніше з двома терасами. І знаходиться в Івано-Франківській області, передмістя село Крихівці. Почнемо так з великої у нас кухні-вітальні з великими панорамними вікнами. Можна через вітальню вийти на задній двір, який у нас є достатньо немаленький. Ми можемо тут зробити велику вітальню, збудувати, домурувати перестінок. У нас є канали на витяжку і можемо тут зробити кухню. Кухню з виходом на задній двір. Також у нас є після входу така прихожа велика. Можна тут поставити шафу купе для зберігання речей. Тут є у нас санвузол з підведеними комунікаціями, є каналізація. І в нас є сходи на другий поверх. Сходи з поворотом. І тут у нас є чотири житлові кімнати. У нас є санвузол, ванна кімната. У нас є перша кімната після виходу на другий поверх. У нас є по лівій стороні перша житлова кімната, вона має вихід на балкон. Також з іншої кімнати є вихід на балкон. У нас такий краєвид. Там у нас Калинова Слобода. Район гарно розбудовується, не висотками, приватні будинки, таунхауси. Так, таунхаус дуже світлий, великі вікна, світла дуже багато. Так, у нас інша житлова кімната по лівій стороні. Така є ніша для шафи купе, яка не буде займати місця багато. І також вихід на балкон. Така більша житлова кімната. Також тут є ніша. Є велике панорамне вікно, яке відчиняється. Під'їзна дорога в нас асфальтована. Також немає з іншої сторони таунхаусу будинків, висоток.
І четверта житлова кімната. Це може бути як кімната, може бути як ванна кімната, є витяжка, є канал на комунікації. А тут ми можемо зробити гардеробну велику. Також тут є витяжка. І піднімаємося на наш третій поверх, він же поверх з терасами. Маємо таку прихожу. Маємо по правій і лівій стороні дві тераси. Перша тераса це у нас має вигляд на місто, на місто Івано-Франківськ. Це окрім того, що у нас є земельна ділянка, під таунхаусом є задній двір. Такий от, показую вам межі. У нас ще є і дві тераси, де можна багато чого розмістити. Можна і зону барбекю зробити. Можна встановити джакузі. Все, що душа забажає, все, що уява зможе дозволити. І з іншої сторони також тераса є. Менших розмірів, звичайно. Але ось така тераса. Тому, кому цікавий даний варіант нерухомості житла, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі. Дякую за увагу.